Головний винуватець скандалу у Черкасах, директор департаменту соціальної політики Сергій Рубан зазначає, що відкритий до конструктивного діалогу з ветеранами. За його словами, департамент перебуває на етапі оптимізації. Замість одного відділу планують створити окреме управління у справах ветеранів, а серед подальших кроків – створення будинку ветерана для підтримки та комунікації захисників. Також Сергій Рубан відзначає, що вже зараз до діяльності департаменту залучені ветерани.
Був один відділ, я, власне, коли прийшов на посаду, у мене були зразу домовленості з колегами, і моя позиція була, що треба створювати управління, збільшувати кількість людей в управлінні, які безпосередньо займаються ветеранами, членами сімей загиблих, учасниками бойових дій, роботою з сім'ями зниклих безвісті, тому що це, ну, дуже велика категорія і людей важливих, найважливіших для України. І, на жаль, вона буде зростати, тому що війна триває і буде тривати.
Ситуація в Черкасах показала, наскільки важливо на місцях вибудовувати ефективну ветеранську політику. Ветерани наразі готують свої пропозиції щодо покращення роботи з захисниками, а подальший розвиток подій залежатиме від того, наскільки конструктивною буде взаємодія з міською владою. Більшість рішень ще в процесі обговорення і як вони реалізовуватимуться на практиці, питання відкрите. А ми продовжуємо стежити за розвитком подій та інформувати про них наших глядачів і читачів на порталі «Новини ветеранів».